Ніка не обмежується лише вантажівками. Наші учасники вже не на словах знають, що таке професія оператор автомобільного крану. Тепер їм доведеться познайомитись з іншими агрегатами, не менш важливими у будівництві. Подивимось, з якими важелями та системами управління стикнуться команди цього разу. Слово резінгу та зорінгу. Отличный участок у тебя. Начинаем его строить. Строим материалы здесь, но не хватает самого главного – котлована. Сколько минут дадим на каждую команду? Вы на каждого игрока по пять минут, а? Хватит? Немного? А Я то, то, говорю, тебя, А то у тебя будут да. из котлована торчать только крыша и чердачная окошко домика. Ну знаешь, если будет времени много, то кто-нибудь выройте мне выгребную яму там рядышком. Алёчек, давай! 18 тонний екскаватор, десятки кубічних метрів піску, складна система управління. Чи під силу чоловіча робота нашим дівчатам? Здорово слушай, один капок, і практично місце під фундамент готове. Триматись у визначених межах Олені не вдалось. Перший камінь буде з фішок. Стріла з ковшем рухаються в усіх можливих площинах. Управляють ними за допомогою двох джойстиків. Я чувствовала себе як діджей. Два таких рычага, там. То один, то второй, так динь динь дин Шей, -дин -дин. фініш! Заважили береться Даша. Дівчата, вочевидь, вирішили зробити підкоп під сам екскаватор. Зараз Даша прокопає траншею до колеса екскаватора. Екскаватор перевернеться туди, да? так? Це похоже на комп'ютерну ігру. Нам нужна просто квадратная яма была, а не вот эта вот траншея непонятно зачем. Девчата, схоже, влаштовывают техники суицид. Они зачепили корпус экскаватора ковшем. Видишь, видишь, бросай! Маша повторяет все помолки Дарины. Тяжело было запомнить, куда какую, какой рычажок нажать, чтобы правильно все сделать. Я уже боюсь, как-то будет сложно измерять объем этого, этого отверстия. Бистре, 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 Згружа! Маша остаточно заплуталась у системі управління. Щоб працювати професійно, потрібні роки практики. Справжні машиністи землерийної техніки проходять тривале навчання у профільних ПТУ. Все можна. Давай стартанули. Машиніст землерийної техніки чоловіча професія. Однак чи під силу вона нашим непідготовленим хлопцям? Е, у нього там два рычага управління у них по чотири степені свободи у кожного. Да. А стрілок ні. Я старала робити красиво, чітко по лінії. Орієнтація у просторі. Координація рухів, відчуття габаритів. Без цих здібностей якісний котлован хлопцям не вирити. Три, Два. Один! Міняємося. До справи береться Ігор. Хлопцям потрібно продовжувати у тому ж дусі. Яма повинна бути квадратною. На одній руці одні комбінації рухів самого ковша на правій руці другі. Не в ту сторону джуйстих Поки ж не не ніпонятно. Ігоря таки потягнуло в інший бік. Котлован хлопців починає розповзатись в різні боки. Стоп! Тепер надія на Олексія. Він має виправити всі помилки попередників. Льош, подравняй, подравняй, подравняй! Олексій також заплутався в управлінні. Да, видиш, просто джойстик не туди поворачує. Чуть більше капнув, чуть перевернувся. Ту роботу, яку хлопці зробили за 15 хвилин, професіонал виконав би за дві. ты видишь, эта яма получилась в треугольной формы, а вот эта яма, яма какая-то бананообразная, я бы сказал. Но стенки вот, ровнее. Стенки то ровнее, а мы договорились взвешивать и измерять объем. А объем у синей команды Однозначно больше. Из этого получится не дом, а землянка. А в землянке я жить точно не хочу. Поэтому работу придется все все равно переделывать с помощью профессионала. Уж простите. И вот это все как-то закапывать, или я не знаю, что с Ну а с этим что делать? Не знаю, что с ним делать. Ямки, лунки какие-то. Лунка. Играем в гольф! Отлично. То есть ты предлагаешь мне партию в гольф? Да. Давай клюшки, шарики, мечи. Нет, играть будем экскаваторами. Только мечи надо найти побольше. нет, я экскаватором буду играть. А ну я тогда хаммером сыграю. Хаммером. Заодно посмотрим, кто круче. Хамеры или экскаватора. У цьому завданні дівчата вирили щось схоже на окоп, а хлопці щось більше подібне до траншеї. Обидві ями аж ніяк не схожі на котлован, і туди не можна заливати бетон. Тому у цьому завданні закономірна нічия. Команди не опорались із завданням. Вони не отримують балів. Рахунок незмінний. 1-0. Команди продовжують приборкувати землерийну техніку. Попереду на них чекає руйнівне випробування. Чи вдасться їм знищити старий будинок? Та хто виявиться кращим хлопці чи дівчата, дізнаєтесь далі завдяки Державному центру зайнятості. від латинського екскаво, тобто довбаю, це основний тип землерийних машин, призначений головним чином для розробки і викопування м'яких гірських порід, але ковшем можна не тільки копати. Побачимо, що цього разу вигадали «Резінг» та «Зорінг». Я думаю, что у нас не получится построить здание с новым фундаментом, поэтому я предлагаю вот это вот, то, что было у меня полуразрушенное, как-то его использовать. Ну, то есть стены-то есть. Резин, хочет сказать обеим командам, что ломать не строить. Я имел в виду не полностью сносить, я имел в виду, что если мы снесем всего лишь фасад то можно будет использовать оставшиеся стены и, самое главное, фундамент, который мы так и не сможем сделать с этими ямами, а из для того, строительства что... нового дома. Из того, что снесем, сделаем фундамент. Поэтому э, я просто хочу вас попросить с помощью следующего инструмента снести фасадную часть э, стены. Надо на время. Девочки, пусть сносят переборки окон, потому что над окнами, Наконец да? Наконец-то! А, а мальчики сносят стены между окнами. Наконец-то сделал в синей команде какую-то поблажку. Конечно, переборки над окнами сносить гораздо проще. Они маленькие, хрупкие, их надо любить и жалеть. Молодец. Готово! Сносим! Руинование хитких будівель це одна из функций экскаваторов. Нею далі смогут насладиться наши участники. Сація була з вафельним тортом почему-то. он так, ах, ах, так тріщав абсолютно легко, так просто падав, як картонний домик. Так, Маша. Стріла екскаватора висувається на чотири метри та повертається в усіх площинах. О, <різь> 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 разгончик. Просто взял, так, нажал кнопочку і все порушилось. <різь> не все так просто. Маша не до кінця виконала свою роботу не А треба було добить. А не добиваєш? Місце у кабіні Гантея займає Даша. Судя по тому, як хорошо виходить у дівчанок, то по сравнению з ескаватора эта штука управлять, да. управляти. Да? Дарина легко ламає потрібну частину стіни. Тепер їй треба виправити помилку маші. Вона чіпляє ковшем стіну. Цегла летить у всі боки. Просто дуже подобалося це все робити, розрушати, поэтому я вирішила ще порозрушати. Даша таки залишила частину роботи і хлопцям. 2.44. Знову Время. Включив. Перед ромою стоїть важке завдання. Йому потрібно завалити дві стіни та перегородку, яка залишилась після дівчат. Все залежить від траєкторії та сили удару. Удар не потягнути. Нормально, раз... він розгончик бере. а, як красиво. Ога! Святому ударом я це зробив. Дуже приємно. Цей екскаватор виправдовує свою назву. Адже Антей це велетень з грецьких міфів. Вага машини 22 тонни. Довжина майже 10 метрів. З такою технікою треба бути обережним. Талка! Талкає! Біхає! Гранти. Отлично. Получилось як обично. Кабияк. Останню крапку у руйнуванні стіни ставить Олексій. Отлично, давай! Это отличная работа вторая по совместительству, как приходишь и просто отрываешься. Вот рисуешь э, лицо или клеишь фотографию своего руководителя, который достал по самое не могу, и валишь. 2-11. Да сегодня было лучшее задание, потому что когда работала красная, земля штрутилась под вашими движениями, боялся, что образуется подвал новый в этом доме. Я теперь понимаю, почему мы никогда не видели экскаваторщиков женщин. Потому что, по-моему, ну, сугубо мужская работа такая подолбать. Ну, хотя синяя команда сделала на 30 секунд дольше все эту весь этот процесс. Но не нежно же это делали. На самом деле мне так понравилось. Можно? Вот там еще кусочек. Можно? Да как же там Сбери? стена, там фасадная стенка, куда и, на водолезни. И туда с... да. да хрен Ты сниз этой стеной, я новый дом построю. Баба! Згоняйся! Yeah! Oh! Остання стінка зруйнована. Не бросай сюда! Кай будет это! Не просити. бросай! <плес> Хлопці швидше впорались з цим руйнівним завданням! Рахунок 2-0. Сьогодні, по-моєму, була перша така руйнівна програма. Ви зламали все, що було можливе. Ваше враження. Ми б зламали напевно, ще більше. але більше просто не було. Дом закінчився. А за дівчинок я не переживаю. Вони хоч і проіграли, по моїм але, по-моєму, отримали удовольствия. Так що ти довіриш хлопцям будівництво свого котеджу? Поки що я можу довірити тільки розрушення. Зрозуміло, ну аплодисменти тоді переможцям сьогодні.

трудно, но в то же время довольно-таки интересно. Это интересно, всегда творишь что-то новое, либо разрушаешь что-то новое. Эмоции, полученные в результате сделанной работы, они превыше всего.